Це такий вид спорту, там, де ну, можна подумати і можна розвивати свій мозок. Просто е, я хочу, щоб е, я був дуже сильно розвинутий, як для себе. І тому я приймаю рішення іменно грати в шахи. Бо е, мені всі кажуть, що шахи це погано, і я їм хочу довести, що це не погано для мозку. Ну, якщо ти будеш думати, ти будеш, наприклад, е, хотіти кудись, а ти не зможеш подумати, як це туди прийти, і ти підеш кудись по-іншому. І ти не подумав, і ти взагалі не- не туди, куди ти хотів, пішов.
З кількох років ти граєш в шахи і хто тебе з ними познайомив? Можеш пригадати?
Е, Познайомила мене е, баба і мій брат. А починав я грати, ну, приблизно п'ять років.
А звідки ти сюди приїхав?
З Львова. Чемпіонат дуже сподобався, тут дуже приємно, тут дуже хороша атмосфера. Я в Волинській області ще ніколи не був і дуже дивуюсь цим, що тут е, так все красиво.
Чи хотів би ти е, частіше приїздити на ці чемпіонати?
Я би, ну, якщо би саме головне, щоб батьки могли, бо я сам не можу. А якщо би можна було, то я би точно їхав.